Друзі, всім привіт! Сьогодні ми опробуємо новий формат, бо вже осінь і нам треба щось нове. Поки що в мене ідея, що ми будемо з вами малювати всяких казкових тварин. Якщо у вас є щось таке цікавеньке, що ви можете прислати мені, будь ласка, зараз налаштую камеру, висилайте. І так, у нас сьогодні буде маленький кіт, який розмовляє з рибкою на глибині. Що мені потрібно? Я взяла А п'ятий формат, водичка, моя палітрочка. Я взяла всі свої сині фарби, які є. Бажано, щоб у вас хоча б дві були. В мене це синя, потім якась ультрамарін, є фіолетова. Я взяла білу фарбу, взяла червону. І так, з чого ми починаємо? Якщо у вас є товстий пензлик, це дуже круто було б. От в мене, наприклад, така, такий пензлик. І їм мені треба зафарбувати цю поверхню. Я беру фіолетовий. Я буду різними, гарненько його. В мене гуаш, ви можете виробляти це саме з акриловою фарбою. І дивіться, я вже промальовую от з верхнього правого кута до низу. Так, підглядаю, що я поміщаюся і гарненько промальовую. Я малюю зараз на задній поверхні нашого альбому, в якому був чорний акварельний папір. Просто тому, що ця дуже класна картонка, вона дуже плотна і на ньому. І дивіться ще, пензлик в мене не домальовує деякі частини, я так і залишаю. До речі, ви можете додати до більшої глибини чорної фарби. Я вирішила не додавати. Я беру зараз ультрамарин до цього темного фіолетового і промальовую отут глибину. Ми будемо малювати сьогодні від темного до світлого. А, і, до речі, ви знаєте, напевно, нам все-таки чорна фарба знадобиться. Зараз я подумаю, а може ми і темно-синьою все влаштуємо. Бачите, от туди. Всі свої напрями руху я направлюю у верхній кут, там, звідки йде сонце. І дивіться, ще вам покажу, піддивляюсь, да?
Тобто отут в нас залишаються темні штуки, я буду висвітлювати, підійматися, але буду залишати темне. Що зараз я роблю? Я до цієї фарби додам білої. Скористаюся чистим пензлем, щоб додати. Помішаю гарненько. І точно так же пускаю світло. Що ще класно в, цій, в цьому пензлику, бачите, коли фарби залишається небагато, він дає такі, отут, такі дірочки. Це теж от, а, сухим пензликом. Якщо б він був взагалі сухий, то можна так. Так, я вважаю, цього досить. Додаю ще світлішої фарби. І ще зверху сухим пензлем. Він майже сухий, я його не мочила в воді. Додаю такі штуки. Дуже в нас класна а, синя фарба, коли мішається, ми з вами якось малювали з білою, вона така, ну прям блакитна, прям от дихати її хочеться. Я її не додаю. Поки що в мене буде кіт. Так, гарненько так. Ще хочу тут про трішки... О, а це я взяла з цього пензлика білу. І такі прям штуки. Є. Тепер ми беремо найтемнішу фарбу. Я візьму, це в мене ультрамарин. Беру той пензлик, яким я лізла в білу фарбу, і витаскую темно-синю. Тепер дивіться, я зараз малюю головних героїв кита і рибку. Ще раз покажу, бачите? Ми малюємо одразу зверху, якщо у вас нічого, не лякайтесь, що у вас може щось не вийти. Ми це замалюємо. Для кита я малюю, наче отут полукруг, потім такий трошки вперед його провожу, малюю мордочку. Це такий кут, але зглажений кут. Далі отут буде у малого плавничок. Далі отут в нього буде очко. Я присилайте свої малюнки, ті дівчата, що мені присилають, дуже класні, тому я в вас вірю, що ви все повторите. Ви знаєте, може, треба було трішки туди намалювати мордочку кита. Далі хвостик в нас звужується.
Отак закругляється, і тут йде хвостик. А, до кита я трішки мордочку, бачите, не вгадала, нічого страшного, я її трішки отак подовжую. Далі я малюю рибку. Кіт дивиться на рибку, тобто вона десь в цій зоні. Отут. Так, зараз трішки посуну. Рибка – це продовгувате щось таке. Знизу плавничок, зверху і хвостик. А, у рибки йдуть бульбашки. Малюю бульбашки. Велику бульбашку малюю тут десь на сонці ближче. Біля неї маленьке. Тут десь. Можете багато бульбашок промалювати, я промальовую декілька. І вони такі, от знаєте, як часто буває, бульбашки тримаються купи. Вони підіймаються догори купи. І отак десь. Так, поїхали. Тепер гарно помила пензлик, беру білу фарбу, додаю до цього ультрамарину. Такий він трішечки виходить. А, бачите, такий він синій, але темнуватий. І замальовую кита. Залишаю цю лінію, яку ми намітили, бачите? А тепер я обережно обмальовую око, але якщо ви його замалюєте, нічого страшного, ми потім зверху його промалюємо. Промальовуємо. Угу. Знову так заспокоюєшся, коли малюєш. Плавничок теж залишаю, але якщо ми його закрасимо, нічого страшного. Я навіть хочу залишити оцю губку, але ротик. Якщо ви його закрасите, нічого страшного. Так, Далі. Тепер беремо мою улюблену фарбу синю. Бачите, вона додає такого вообще. Це якийсь такий колір неймовірний. Трішки білого, акуратно, я лізу завжди пензликом в фарбу, змішую. О, і бачите, вже от поруч вони, який ультрамарін, він такий більш сіріший, а ця прям, ну, я не знаю, це фарба казкова. І ми те ж саме пакетенку, і я навіть не знаю, якщо вам захочеться, замалюйте його всього, а можна, ви знаєте, напевне, всього я його замалюю. Якщо ви зараз ще не почали його замальовувати, можете одразу, якщо у вас є отакого, на такі, така фарба, більш така блакитна, то можете її, навіть може у вас є просто блакитна фарба, яку не треба розводити з білим, можете її йому одразу і промалювати. І, як завжди, ми пам'ятаємо, щоб малюнок у нас був глибокий, у нас повинно бути три відтінка цього кольору, да? Тобто, от, наприклад, у нас кітьонок, він такий блакитний, але щоб його бачка підкреслити, чи щось ще, нам треба буде відтінити його в деяких місцях і освітлити. Але поки я стою на цій фарбі, так, очко я потім промалюю, на цій фарбі я стою, я промальовую пузирки. Пузирки в мене будуть точно такі ж, як і кіт. Тобто все те, що я намалювала, я розмальовую. Я собі створила таку розмальовочку, яка мені подобається, і яку я розмальовую. Я люблю, ви пам'ятаєте, багато крапок, щоб було. Крапки, вони якусь таку містику роблять, вони наповнюють простір чимось таким, чимось таким, чимось таким, сказала. І що ще цікаво, у нас теж є крапочки, якщо ми подивимося, коли пил літає, літає, це дуже красиво. Є. От, бачите, ідея, в нас підсихає задній фон, він стає менш такий темний, можливо, треба було використовувати мені чорну фарбу, я вам покажу так, як, а може і ні. Ви пробуйте те, що робити, що вам хочеться. Далі. Я додам до цієї фарби, що в нас є синього.
І відтіню малого. Де темне? Темне там, де глибина. Так. Носик може бути темний. Над очком може бути темне. Хвостик іде вниз, вниз, він під корпусом китьонка. Він теж може бути темним. Може бути отут трішечки таке відблиск темнуватий. І можемо ще отак. Тут, де такий перехід дуже контрастний, я заходжу на те, що фарба та, що в мене була, розмішую і от так от його додаю. Бачите, я більше йду по краям, висвітлюю. Так, він вже такий пішов. І біла фарба. Білою фарбою. Якісь відблиски можуть бути позаду, обов'язково зверху. Де ще може отут. Чуть-чуть може бути і там, де саме темне, теж може бути біле. Далі, цією білою фарбою ми можемо продовжувати робити пузирі. Отут вони, я відтіняю там, де світло. І я можу навіть знову такі пузирчики поробити. Ці кружечок, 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 кружечок. Кружечок, кружечок, кружечок. Отак.